Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Ось так виглядають наші ціпки після декількох годин, як ми їх забрали з інкубатора. Всі активні, живенькі, здоровенькі. Під лампочкою обсохли, уже починають бігати, щось там уже клюють. Ось такі маленькі крихітки пухнасті. Їм тут комфортно, тепленько, зручно. Розлізлися вони вже по всьому ящику, по всій коробці. Значить, все у них тут добре. Насипаний у них тут стартовий бройлерний комбікорм, тому що крупи на даний момент немає, а так іще я досипаю їм кукурудзяну крупу і звичайне сухе пшоно, яке вони з величезним задоволенням і залюбки поїдають. Ну, наразі нехай збирають корм. Лампочка звичайна, не економка, а та, що дає тепло. Поки вони маленькі, то лампочка на сто ват, а коли вони підростають, починають опірятися там тиждень-два, тоді лампочка у них на шістдесят ват, ну а потім уже переходимо просто на звичайне біле світло. А поки вони маленькі, то температура у них має бути достатньо високою для того, щоб їм було комфортно і вони гарно вигрілися. Якщо їм комфортно, то вони ось так себе спокійно ведуть. Вони не кричать, не піщать, не збиваються в кучу, не шукають місце там, де їм набагато тепліше, а просто собі ось так розповзаються по всьому ящику. Ось бачите, навіть відкривають дзьобики, значить їм тепленько. А деякі вже просто прийшли аж в кінець коробки, бо тут трішечки прохолодніше, ніж під самою лампочкою. Якщо їм уже занадто жарко, то вона підіймається.
Трішечки вверх, і їм тоді більш комфортніше. Але поки вони в ось такому добовому віці, така температура у них має бути. І стоїть у них звичайна водичка, не кип'ячена, не тепленька, кімнатної температури вода, солодка або мед, або цукор за скорбінкою. Таку водичку вони п'ють дві-три доби, потім, хто бажає, дає антибіотик і йде по схемі випоювання курчат. Ну, а хто не бажає, той уже випоює так, як йому зручно. Хтось дає марганцівку, хтось дає інші якісь препарати, хтось дає вітамінки. Це вже діло і бажання кожного. В коментарях, до речі, можете написати, як і чим ви пропоюєте, що робите і як ви вихажуєте своїх маленьких ціпульок. Ці у нас тут гріються, а в інкубаторі у нас долуплюються, бо це наша перша виборка з інкубатора. Більше я в інкубатор не дивився, не заглядав, так як ми з вами яйця переклали в інкубатор із теплуші е, Люкс сімдесят два в теплушу Євро вісімдесят вісім. Більше я туди не дивився. Так що йдемо подивимося, що у нас там відбувається. Волога у нас дев'яносто. Тишина повна, не піщить ніхто. О, проснулися. Так, що тут моя мучена малеча? Ось так виглядають наші ціпульки. Так. Запитували в коментарях під попереднім відео, чи не зашкодить яйцям те, що ми відкриваємо кришку інкубатора для того, щоб забрати скарлупу. А як воно може зашкодити, якщо ми відкриваємо кришку для того, щоб просто забрати наших пташенят і забрати шкарлупу яєць, яка тут є, і швиденько інкубатор закриваємо назад. Ну, у мене швиденько не виходить, тому що я ще для вас знімаю відео, показую, як, що, скільки, чого, кому, куди, коли і як. Зараз ось цих наших новонароджених пташенят Переселяємо до тих, які у нас вже сидять в коробці. Дивіться, скільки їх тут іще налупилося. І ще вони ось тут у нас долуплюються, донароджуються, можна так сказати. Так, тут у нас іще з'явилися ось ці ціпки Мастер Грей або Марабела. Ось іще дивіться. Фоксики долуплюються. Загалом інкубація продовжується, і інкубація досить таки успішна. Дякую вам за коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що ділитеся своїм досвідом. Так, щоб тут волога в інкубаторі в нас дуже не підіймалася, то я вже заберу всіх. Там в ящику досить таки тепло і комфортно у наших ціпульок. Нехай ці вже там обсихають. Залишимо тільки самих мокреньких, як ось це, яке тільки ось на світ з'явилось. Ось це зараз раз, ми йому також допоможемо. Так, запитували іще, що робити, якщо вже всі вилупилися, двадцять друга доба практично пішла, одне курчатко сидить, попробували йому допомогти, а там пішла кров. Таке також буває. Ну, воно собі такий тугодум. Е, взагалі-то в більшості випадків курчата, які з'являються там пізніше, вже ось двадцять друга доба, там, а воно тільки проклюнулось, вони е, частіше всього бувають е, інвалідами. Але є такі курчата, в яких все нормально, хоч вони і з'являються на двадцять другу добу. Це, звичайно, дуже рідкі випадки, але такі випадки також є. Так що те яйце, яке проклюнулось, викидати не потрібно. Воно проклюнулося, якщо там іще є кров, не потрібно йому тоді допомагати так, щоб та кров ішла і воно кровоточило. А просто залиште його іще на деякий час. А буває таке, що воно із кров'ю може вилупитися. Ну, це вже треба дивитися по ситуації. Так, ціпуньки наші ще ось три залишається. Тут іще у нас три проклюнутих, і тут іще лежать проклюнуті. І, до речі, ті чотири непроклюнутих, які були, я їх приніс і переклав сюди. Чому? Тому що з одного непроклюнутого почало піщати курча. Уявіть собі, я вже їх списав на брак, тих чотири яйця, а воно почало піщати.
Небагато тут залишається у нас іще яєць для інкубації. Бачите, в мене також є ціпка з кров'ю, якій прийшлось трішечки допомогти. Також йшла кров, але ось дивіться, воно на світ з'явилося. Залишив його, трішечки йому допоміг, кров зупинилася і воно собі саме з'явилося на світ. Цих я вже залишаю і вже все. Включаємо далі. Тобто двадцять перша доба іще не почалася, а курчата практично всі з'явилися на світ. І це не тому, що там зависока температура чи ще там щось. Це є нормально, особливо тоді, коли яйце зібрано від курки-молодки, коли кури мають належний догляд, коли правильна інкубація, тоді на двадцяту добу практично е, за... починається і закінчується весь вихід курчат. На двадцять першу добу, яка за декілька годин почнеться, в інкубаторі практично вже нічого не буде. Не потрібно чекати двадцять першої доби і думати, що курчата тільки на двадцять першу добу почнуть прокльовуватися і на двадцять другу з'являтися на світ. На кінець двадцять першої доби в інкубаторі вже практично має закінчитись інкубація. Ось така двадцята доба інкубації. Ну, можна сказати, що вже практично двадцять перша. Дивіться. І всі вони живенькі, і всі вони здоровенькі, ні в кого там не покручені лапки, ні в кого там немає ніяких дефектів, немає проблем. Цих, що забрали з інкубатора, підкладаємо під лампу. Їм зараз тут стане тепленько, комфортно. І все в них тут буде пречудово. Прошу, шановні пані і панове. Ось так.
І нічого складного. Але цю справу потрібно любити. Взагалі кожну справу і кожну роботу, яку ти робиш без любові, можна не розпочинати. І не потрібно там когось вчити і комусь розказувати, що от ти без руки, чи ти без рука, чи ти тупий, чи ти тупа, чи в тебе там не виходить, бо треба так. Якщо людині це не дано, то не потрібно її змушувати це робити. Миру, добра вам, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, і дорожіть тими, хто дорожить вами.